Уявіть лише дитячі демисезонні черевички від Liky and Dan всього лиш двісті сорок п'ять гривень. І ці двісті сорок п'ять, і ці двісті сорок п'ять, і їх загалом десять, і ціна лоту дві тисячі чотириста п'ятдесят п'ять гривень. Сказати, що вони дуже крутецькі, це нічого не сказати. По-перше, різні класні кольори. Липучка, подивіться, яка якісна липучка. Вони йдуть утеплені на фліски. Дуже якісно все прошито зроблене. Далі показую, які можуть бути варіанти. Ось ці. Це взагалі я в них закохалась. Золотаві, такі гарні. Липучка, подивіться, як тедики такі йдуть. Все якісно зроблено. Підошва йде така антисківська. Далі може бути ось такий варіант. <laughs> Дуже прикольні. Е, розміри від двадцять третього до двадцять дев'ятого. Далі є ось такий варіант, вони йдуть waterproof, водовідштовхуючий і плюс світловідбиваючий елемент. Дуже класно. І такий може бути варіант для хлопчиків. Класні, тепленькі, м'якенькі. До речі, підошва в них зараз дуже м'яка підошва. Діткам буде, е, комфортно, устілка хороша. Ось такі тедики можуть бути. Взагалі принтації дуже класні, яскраві, мені подобаються. І нагадаю, що за двісті сорок п'ять гривень, ну, ви ніде не купите такого взуття, тому що ціни на взуття, особливо дитяче, далеко не дешеві. А ви можете купити даний лот за дві тисячі чотириста п'ятдесят п'ять гривень, зробити класну націнку і класно заробити. Для того, щоб це зробити, звертайтесь до наших менеджерів, їх контакти ви знайдете знизу під цим відео.